Я рада вітати вас на своєму каналі. У нас почався новий робочий тиждень. Давайте дивитися, що він вам підготував в плані роботи, в плані фінансів. Що в плані роботи чекає? Ви якось будете закриватися, відгороджуватися, можливо, якісь обставини минулих якихось подій або минулий досвід, пережитий саме в робочих питаннях, дасть вам можливість оборонитися від повтору цієї ж ситуації у вашому житті. Тобто, маючи досвід з попередніх ситуацій, ви вже таке не дозволите повторити в свій бік. Що у фінансах чекає? Колесо фортуни. Яка, якась буде вдача у вас, якийсь вдалий момент, якась вдала подія або ж якісь легкі фінанси прийдуть до вас. Можливо, це, ну, самий простий випадок – це лотерейний квиток, але не в усіх так буде, але якась така подія дасть вам якийсь легкий спосіб заробітку. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.